Україна, привіт! У нашого народу дуже коротка пам'ять. Може, тому ми постійно обираємо собі владу, яка нас принижує. Я тут натрапив в інтернеті на передвиборчу програму Володимира Зеленського. Зараз я вам її зачитаю. Я розповім вам про Україну своєї мрії.
Україну, де стріляють лише салюти на весіллях та днях народження. Україну, де відкритий бізнес можна за годину, а отримати закордонний паспорт за п'ятнадцять хвилин, а проголосувати на виборах за одну секунду в інтернеті. Де немає оголошень «Робота в Польщі», а в Польщі є оголошення «Робота в Україні». Де в молодої сім'ї є один клопіт – обрати квартиру в місті чи заміський будинок. Де лікарі та вчителі отримують реальну заробітну плату, а корупціонери – реальні строки. Де недоторканими є карпатські ліси, а не депутати. Де бабця отримує гідну пенсію, а не інфаркт від рахунку за комуналку. Де підставою призначення на посаду є розум, освіта, талант і совість, а не те, що разом хрестили дітей. Де дороги є, а дурнів немає. Це Україна реальної та здійсненної мрії. Україна найближчого майбутнього. Україна, в яку повертаються. Україна, якою ми будемо пишатися та цінувати, а решта знати і поважати. Україна, з якої не поїдуть наші діти. А тепер про те, як це зробити. Те, що я презентую, це не просто моя програма.
Це мої цінності, це те, у що я вірю і чому готовий служити. Дуже гарні та зворушливі слова. Шкода, що це лише слова.